Вітаю вас.
Якщо говорити про комендантську годину в названих мною населених пунктах, з чим це пов'язано і якщо раптом будуть порушники, ну і в цілому, чи багато там залишається цивільних, які можуть бути потенційними порушниками, щоб вийти до магазину чи за ліками, то які будуть санкції стосовно них?
Пов'язано це з складною бойовою обстановкою на Донеччині. Вона дуже складна. Ворог кожного дня намагається прорвати нашу лінію оборони по всім напрямкам, але завдяки злагодженим діям наших захисників вони дають гідну відсіч. Тільки за добу окупант обстріляв 2740 разів Донеччину. На жаль, 4 людини загинули та 9 отримали поранення. У зв'язку з складною бойовою обстановкою мною було прийнято рішення до посилення комендантської години а в 10-кілометровій зоні. Це у нас діє з 17 до 9 години, а в трьох населених пунктах сьогоднішнього дня діє з 15 до 11. Це Мирноград, це місто Новогродовка та місто Селідово. Найближчими днями буде прийнято рішення ще до двох населених пунктів – це місто Кураховка Кураховської громади та місто Горняк. В цих населених пунктах буде теж комендантська година з 15 до 11. Дуже повільно люди виїжджають, тільки в Мирнограді залишилось 795 дітей та 21 тисяча людей. В місті Селідово 34 дитини, 2,5 тисячі людей. З міста Новогродовка дітей всіх вивезли, але 1,5 тисячі людей ще залишаються. Дуже складна обстановка, дуже складна ситуація і дуже важко завозити гуманітарну допомогу в ці населені пункти. Тому ще раз наголошую, щоб люди евакуювались, і така комендантська година, якщо лінія фронту буде нестабільна, вона буде посилюватися і до інших населених пунктів.
Ми зараз спостерігаємо те, що росіяни посилили удари кабами насправді по містах в Покровському напрямку, і це такі дані підтверджує Deep State. Що ви спостерігаєте зараз? Наскільки ворог активно використовує важку техніку і авіацію?
Кожного дня ворог обстрілює Донеччину керованими авіабомбами, це КАБ-250, КАБ-500, балістичні ракети, ствольна артилерія. Зруйнував майже всю цивільну інфраструктуру вздовж лінії фронту, руйнує об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, дуже величезна кількість зруйнованого та пошкодженого приватного майна. Ворог активно намагається просуватися по всій лінії фронту. І тому закликаємо людей, щоб вони берегли себе та своїх близьких.
Ви сказали про комендантську годину, тобто є зараз два населених пункти, це Мирноград і Селидове, 10-кілометрова зона, я так розумію, від лінії бойового зіткнення. Ви анонсували, що, ймовірно, можуть бути ще в декількох населених пунктах запроваджена комендантська година з 15 до 11 наступного дня. А якщо говорити про Покровськ, що з ним зараз? Адже він, здається, за 12 кілометрів від лінії бойового зіткнення.
По Покровську прийнято рішення із завтрашнього дня в Покровській діє обов'язкова евакуація в примусовий спосіб дітей, родин з дітьми, тому що ворог наближається. Якщо буде наближатися і до міста Покровську, буде прийнято теж рішення про збільшення комендантської години. Но дякувати людям, вони виїжджають і дуже виїжджають в великій кількості. Тільки по місті Мирноград у нас було 30 тисяч населення, зараз 20 тисяч, те, що у нас є. І люди виїжджають. 2,5 тисячі було дітей, зараз залишилось 795. Тобі ж люди бережуть себе і дякую їм, що вони відносяться до себе, до своїх дітей, до своїх близьких з порозумінням.
Пане Вадиме, а от поясніть з приводу евакуації. Зараз виїздять, люди самі шукають місце, де їм знайти прихисток, чи місцева та центральна влада допомагає з цим, для того, щоб, ну, можливо, переконати тих, хто сумнівається, чи варто виїздити і куди їхати, тому що невідомість теж може лякати цих людей. Що їм нададуть, яке забезпечення може бути?
Я хочу подякувати трьом приймаючим областям, які зараз приймають, це Рівне, Закарпаття та Полтавська область. Хочу подякувати окремо нашим волонтерським організаціям. Дуже величезна активність з їх сторони. Вони долучаються до процесу евакуації. І цей напрямок роботи у нас вже 2,5 роки триває, але останнім часом йде в посиленому режимі, тому що обстановка, як я нагадав і говорив неодноразово, дуже в області складна. Долучились всі міжнародні партнери, громадські організації. З початку повномасштабної війни наших людей приймала майже вся держава. Зараз на приймаючій області, як я вже сказав, це Закарпатська, Полтавська та Рівненська області.
Зрозуміло. Дякуємо вам за оперативну інформацію. Вадим Филашкин, голова Донецької облдержадміністрації та начальник обласної військової адміністрації, розповідав про евакуацію. І від завтра, як він зазначив, в Покровську буде примусова евакуація дітей та сімей з дітьми.